Пилюка, шалена швидкість, ревіння моторів та видовищність. Миколаїв приймає другий етап чемпіонату України з радіокерованих моделей у класі Багі. При Николаевской образцовой автошколе уже не один год существует секция по автомодельному спорту. И согласно плану мероприятий спортивных на 2013 год, который составляет Центральный комитет общества содействия обороне Украины, Николаевская автошкола была выбрана для проведения этих соревнований. Для проведения этих соревнований у нас существует трасса, которая специально оборудована элементами спортивными. И на этой трассе проводились мероприятия уже городские, областные. И впервые у нас проводится чемпионат Украины по автомодельному спорту. Трасса специализированная, изготовлена ребятами из Николаева. Трасса очень хорошая, предназначена именно для внедорожных автомобилей. Имеет перекаты, трамплины. Ну и, соответственно, как на больших автомобилях, когда мы смотрим... Типу париж дакар видим, що там пісок, пиль летит по всі сторони, так само пиль летит і здесь. Автомодельний спорт по праву вважають безвіковим. На змаганнях можна побачити і дітей, і вже сивих дідусів. А головне, що і змагатися вони можуть в одному заїзді. Петрові, наприклад, 9 років, а конкурував він із учасниками у кілька разів старшими. Я влякся з п'яти років і займаюся вже 4 роки. Мені нравиться іменно управляти моделі, як ти приїжджає через трампліни, візять екстрим, волнуєшся, не так падаєш помост, а все таке. Вчора сорівнулося з дітьми, сьогодні з дорослими. тоді ні одного моєго возста. Там навіть до 14 ні. Хоч вартість моделі набагато поступається справжньому автомобілю, але грошей у таке міні-авто теж доводиться вкладати чималенько, зізнаються учасники. Бо я студент, одна моя стипендія обходить просто на содержання моделі, іменно на соревновання, тобто це то 700 гривень. Але змагання того варті, а боролися у двох категоріях електромоделі та автівки з двигунами внутрішнього згорання. Дехто навіть встиг спробувати себе в обох видах. В електрокласі теж свої нюанси є, але там, якщо все знати, як би настроїти проще. Кнопку включили, поїхав. А здесь зависит и от механика, и от работы настройки карбюратора, мотора. То есть погода меняется, нужно подстраиваться тоже в электро. Там такого нет. Переможців визначали у кількох класах та різних вікових категоріях. Миколаївці вибороли третє місце серед юнаків. У загальному ж заліку третю стала команда Киян, другими Одесити, а перше місце посіли гонщики з Хмельниччини. Вже наступного дня автомобілісти продовжили змагання. Стартував третій етап чемпіонату України з радіокерованих моделей у шосейних класах. За звання найкращого змагалися тепер на асфальтному покритті. До фіналу увійшла десятка найкращих. 10 человек самых лучших быстрых моделей в финале выступает. Очень-очень по организации похожих на настоящие формулы Формулы 1. Единственное, что модели у нас 8 масштаба, 10 масштаба. А ажиотаж и напряжение такой же по гонке. Технический вид спорта подразумевает технику, которая достаточно дорогостоящая. Чтобы выступать на уровне Европы, ну, очень хорошо надо влаживать денежек. И в отличие от компьютера или мобильного телефона, это вложение не одноразовое. То есть необходимо все время изнашиваются колеса, изнашивается двигатель, изнашивается механика, подшипнички. Все время вложение надо в модели, чтобы она ехала хорошо. За півгодини міні-авто наїздили трасою більше сотні кіл. І тут серед переможців знову хмельничанин Володимир Косневич, другим став Олег Іванов з Харкова, третім Михайло Клещенок з Євпаторії. Тепер гонщики насолоджуватимуться перемогою, ремонтуватимуть боліди та готуватимуться до нових заїздів. Тетяна Коренківська Данил Сліж для програми Об'єктив.